Так, що робити, коли подарунки не подобаються? Так, це дійсно проблема, тому що подарунки треба чесно казати, що це, можливо, трошки не ваше, або комусь передарувати. Я взагалі, скажімо так, дуже обережно до подарунків, тому що це енергія, так само людина з подарунком, якщо людина ще не просвітлена, вона вас не відчуває, або чужа людина, то це тільки дуже близькі люди знають, відчувають вас добре, так? І то не всі. Тому бажано, звичайно, або не брати такий подарунок, або якось його повернути, трансформувати. Ну, тобто основна ідея – бути чесними і з подарунками бути обережними, тому що не приймайте взагалі подарунків від незнайомих людей. Донати та благодійність – це також дарування чи як? Дуже класне запитання, дуже дякую за це запитання. Донати, коли вам хочеться, от ви серцем відчуваєте задонатити енергію, так, або, наприклад, там комусь допомогти. Це треба відчути серцем. Це трансформація карми. Я вже якось писала, вже давніше, може не всі читали, що зараз от українці, які зараз донатять і відчувають, що це потрібно, тобто зараз у нас такий загальний донат відбувається, так, під час війни. Тобто це трансформація карми так само, і ми так само трансформуємо кошти, трансформуємо якісь кармічні якості, там, жадібності, ще чогось. Тобто ті кармічні якості, які є на рівні, скажімо, народу. Але це тільки тоді, в тому випадку, коли ви це відчуваєте, що вам хочеться віддати ці кошти. Тобто ви відчуваєте, що вам потрібно віддати цю енергію. Це дуже тонка грань. Коли це від голови, ви будете потім втрачати. Якщо ви хочете там, я не знаю, допомогти комусь і якось там про це порозказувати, і це все раді цього, ви розумієте, що ви будете втрачати кошти. Тому що енергія піде не по тому руслу, не по божественному, піде по нижнім чакрам, і ви будете тільки втрачати. Де ми будемо жити? Ну, не знаю, де ви будете жити. Всі, ну, багато хто перейде, будемо жити на природі більше так, ну, такі легкі будуть будиночки спочатку, а потім взагалі не потрібно буде нічого такого. Як бути, коли сім'я перебуває ще в ілюзії, не хоче йти в духовність? Ну, таке трошки дивне питання. І в мене сім'я була в ілюзії. В духовність, що ви маєте на увазі? Духовність – це що? Духовність – це не ходити там по правилам, кудись щось робити. Це інакше, це релігійність. Духовність – це бути з Богом. Коли я хотіла бути з Богом, хто мені може, ну взагалі мені все рівно, хто що там думає. В тому числі це настільки сильна тяга бути з Богом, бути з Творцем, що тобі все рівно, що там твої рідні. Ну і, по-перше, твої рідні – це твої частиночки, це прояв. Я вам ще раз хочу сказати про те, що ваш всесвіт, в вашому всесвіт, те, що ми бачимо в нашому всесвіті як наших рідних, Це є проекція нашого розуму. Тобто ми, ну, більш-менш ми тільки реальні, а всі решта наші близькі — це є проекція наших програм кармічних. Тобто вони нереальні насправді в нашому всесвіті. Це просто наша проекція, як через екран, через розум. І тому те, що у вас всередині, ви ще самі не пробуджені, і тому ви їх такими бачите. От і все. Бути духовним і пробудженим, і релігійним — це взагалі можуть бути всі різні речі. Надо ли напоминать должнику его долги, имея в виду деньги? По-перше, гроші позичати не можна. Гроші можна тільки давати. Тобто, якщо ви позичаєте гроші, людина у вас бере вашу карму, ви берете її карму і її ситуацію на себе. Вам це потрібно? І тим більше ви пов'язуєте потім себе з цією людиною, там, згадками, ще чимось. Ну, тобто ви або берете цю карму і вже там будете готові, що лишитесь без цих грошей, або не позичаєте, ви будете тільки втрачати, ну, зв'язок з людиною втратити, ну, все абсолютно. Тому позичати гроші не можна. Можна давати, якщо ви відчуваєте, ви можете це дати. Тому що ви берете на себе ситуацію, карму тої людини. Ну, хочете, беріть. Доброго дня, чи буде штучний інтелект служити людству, чи навпаки візьме його в полон? Наразі в цьому напрямку йде великий прогрес. І він буде більше йти великий прогрес. Ну, як вам сказати, я не знаю, чи я вас дивую. Це так, як люди постійно переживають про паспорт, що порахують ще щось. Ну, ми давно вже всі пораховані, і паспорт, чи людина тільки приходить. Так само штучним інтелектом, та все те саме, просто це буде штучний інтелект. І все. Просто інші програми, більш там, скажімо так, сучасні, більш це все, звичайно, енергетично від матриці, від его, але просто матриця видозмінюється. Так само у нас є матриця п'ятого виміру і шостого, тобто всіх просто різні види матриці. Так само егрегори. Є низькі, я вам показувала, а наша душа, вона теж є енергетичний егрегор, але високий. І Бог так само егрегор. Просто різні рівні свідомості. Так само і тут. Тут будуть, ну, для вас новітні технології в майбутньому, в найближчому. Так само, як зараз ми сидимо за комп'ютер, і люди навіть не замітили, так? Багато хто не замітив, що ми тут спілкуємося онлайн. Тобто, ну, сказати комусь там 20 років, 30, не 20, ну, 40 років назад, 30, що таке можливо. Тобто, і тоді б сказали люди: боже, який жах, все там демонічне, три шестірки, ну, як завжди, там ці всі програми, лякалки. Ну, насправді це так і є, просто Інший прояв цієї енергії, от і все. Але вона буде. Кредити. А яку роль грають кредити? Це енергія, яку ви ще не заробили. Тобто ви берете у егрегора те, що ви ще енергетично не віддали у Всесвіт і цьому егрегору. Тому і жорсткий буде з вас спрос. Це дуже негативні зв'язки, кредити, дуже негативні. Виходьте з них. Чи правильно я розумію, що мої борги мене тримають у старій реальності, то як мені з ними розірвати стосунки, щоб я почала перехід? Не борги тримають, бачите, от зразу помилка, не борги вас тримають, а ваша свідомість, те, що ви самі себе тримаєте. Ви не з'єднуєте ще з Творцем, ви ще не готові підіймати. А борги – це все решта, це як наслідок того, що ви ще не підіймаєте. Чи можна допомагати дітям грошима сплачувати за них борги? Тут все стосується ваших особистих відчуттів, вашої карми і ваших взаємовідносин, з дитиною. Взагалі-то, коли в дітей борги, це вже говорить про те, що вони щось там не працюють. І ви щось з ними не пропрацьовуєте, і вони привикли, що ви за ними це все закриваєте. Ну, якби така дуже кармічна історія. І вона буде розвиватись в негативному сценарії, якщо ви і вони не вийдуть і не змінитесь, і перестанете це робити. Вони почнуть рости енергетично, духовно, практично, ви так само перестанете закривати те, чим вони мають вже займатися самі. Зараз багато людей, які я втратила все, що було нажито за багато років, це є карма, і ми зараз це відпрацьовуємо та переходимо. Я не можу конкретно за всіх людей сказати, що всі переходять, це буде неправда, тому що не всі люди переходять. Хтось втратив і ще навіть не розуміє, не збирається змінюватись, не збирається підійматись. Це інше, і я, ну, як правило, такі люди до мене не приходять. От. А які приходять, вони розуміють, приймають цю втрату і йдуть далі. Або якщо в когось... Я хочу, щоб ви зрозуміли, що завжди людина... Тобто, от взагалі давайте поговоримо про слово втрату, тому що люди часто, ми втратили гроші, пишуть, ми втратили там ще щось. Давайте по-чесному. Людина взагалі, ну це его каже, що воно втрачає. Его втрачає привичку свої, скажімо, то, що воно себе забезпечило, те, що я вам казала на початку. Але чи насправді людина втратила? Давайте розберемося. Коли в людини забрали дім, так? Всесвіт забрав дім, забрав будинок, там, забрав гроші, я не знаю, ще роботу. Він забрав негативну карму, Всесвіт. То скажіть, будь ласка, людина втратила, душа людини втрачає в такому випадку чи набуває? Чи звільняється?
Ви не йдіть за его, то що его вам там розказує, що це погано. Обнулення – це є супер прекрасно. Просто ви чи в его живете, і всі, хто будуть пробувати жити як далі, накопичувати через его далі на квартиру, машину, йду на роботу, на 3 роботи, на 20, і далі пахати на егрегори, щоб забезпечувати своє життя, або як накуплять квартири дітям, а діти там навіть не живуть. Або там на заробітках роками, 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 роками і нічого не бачили. А хто в цьому винен, мої любі сонечки? Ми самі. Тому що немає відчуття, немає Бога в серці, немає відчуття, що тобі потрібно, для чого ти сюди прийшов на цю землю взагалі. Щоб просто поїсти і попрацювати на когось, звичайно, ні. Ну то що змінюй в собі. Іди, змінюйся, змінюй своє життя. Працюєш на одній роботі 30 років, ну то змінися. Не бачив моря, ну то взагалі, ну то тобі хто винен? Значить, ти не хочеш розширяти свою свідомість, ти не відкриваєшся можливостям Всесвіту. Бог, Всесвіт, вони дають все. Дивіться, вон тобі земля, Боженька нам дав землю. Кажіть, люди добрі, беріть, земля ваша, будь ласка. Всі моря, океани, все ваше, все даю вам в користування. Що ми зробили? Поділили все на країни, поділили за територію, б'ємося, вбиваємо один одного, за гроші б'ємося, за все б'ємося, вмираємо, народжуємося, далі б'ємося. Висновки які? Ніякі. Людство висновків ніяких не зробило. Абсолютно. І далі то саме, далі то накопичення, далі треба то, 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 треба то, треба спадок передати все. Тому що нема Бога. Людина себе <clears throat> страхує, страх, ключове слово, тому що нема Бога, не довіряє Творцю і не йде з ним, і не дарить себе. От і все просто, мої сонечки. Не пробудження. Пробуджуйте. <clears throat> Що робити, якщо вкладаєшся фізично та емоційно, але не отримуєш зворотній енергообмін? Тому що ви самі винуваті в цьому, ви його не постановили, цей зворотній обмін. Тобто у вас настільки немає, скажімо так, любові до себе, прийняття життя. Тобто що ви йдете на програму таку, у вас встановлена, про що нічого не треба, боїтесь, може сказати ціну, ще щось. І ви не будете тоді мати енергообмін. От і все просто дуже. Як то кажуть, все самі <laughs> створили собі. Але це все можна змінити. Чи можна дарувати в подарунок платні духовні практики, за які сплачує той, хто дарує, наприклад, іменинник? Ну, так само всі практики, це все. Ну, людина має мати цінність. Я ще раз хочу вам <clears throat> пояснити, що <clears throat> людина егоїстична. Его настільки велике, що ми маємо гроші, банк і то все ми створили. Ви уявляєте, наскільки ми зайшли в его, що ми стільки слоїв тут наслоїли, <laughs> що нам стільки всього треба. Представляєте, яке у нас его людське дуже велике. І людина, коли вона не не попрацює над цим, коли вона не вкладе свою енергію, або дасть, знаєте, там на духовні практики, там якусь там тисячу зайву, ну, образно. Вона не відчуває цінності, це ніяк не працює. Людина має відчувати цінність свого вкладу. А підкажи, чому завжди хочеться економити? Боже слово економити взагалі не можна казати. Це саме ці знижки, економія – це слова матриці, яка виховує у вас бідну, бідну свідомість, що ви там не варті нічого. Тобто це просто, ну, таке обмеження. Ці слова взагалі не можна навіть вголос говорити. <laughs> Чому це відбувається? Тому що ви йдете за програмами, ви живете з тими програмами, що ви без чогось залишитесь. Страх. У вас немає зв'язку з Богом, ви не довіряєте, ви не любите себе. І там ціла верениця всіх цих непрекрасних якостей вашого его. Чому з'являються і зникають такі почуття, як радість, світло та любов? Тому що его людське, темнота – це не любов, а світло – це любов. А людина – це яка погружається в темноту. А людина, яка переходить, віддається Богу, вона вже починає проявляти світло і любов, але так само ще й его, через яке вона росте. А так наверху ми світло і любов завжди вічні. Чи можна віддавати речі, з яких виросла дитина, роздавати потребуючим? Можна, але ці речі треба енергетично очистити. Тобто, щоб не було там вашої енергії, вашої карми. Тобто налаштуйтесь на ці речі, зробіть вдих, скажіть: Отець Небесний, віддаю, віддаю тобі ці всі речі, все віддавайте Творцю завжди, гроші, свої маєтки, все. І коли ви це почнете себе віддавати все, що ви маєте і не маєте, ваше життя дуже сильно зміниться. Ви багато від чого звільнитесь і ще більше прийде. І почистили їх, завантажили все. І побачите, що ці речі, вони вже без прив'язок, без вашої енергії. Як бути з грошима, які зароблені нечесно? Трансформувати їх в добрі справи, в високі справи, по відчуттях серця. Тобто покаятись, перестати робити те нечесне, що ви робили до того, і краще ці кошти віддати в високу справу, щоб посіяти любов та добро. Дарування грошей на свято, весілля, дні народження. Ну, для мене це взагалі дико. Ну, от, якщо це чужі люди, особливо свої, ну це зрозуміло. Ще там кармою обмінюємося, діти, батьки, таке. Ну, але чужі люди, це взагалі чужа людина приносить тобі карму. Ну, таке собі, це дуже таке, ну, третій вимір. Що ви думаєте про десятину? Багато хто каже, що потрібно віддавати одну десятину на благодійність чи нужденність, чи будь-якої суми, яку заробив. От, наприклад, в мене десятина, це вже отак от давно в мене сформувалось, цей YouTube канал І всі ті ресурси, які я дарую безкоштовно, там пишу, там Фейсбук, мій сайт, тобто це все, ви ж розумієте, що навіть на YouTube каналі всі ресурси, мантри, все, всю роботу, навіть зараз робота, все, це все люди, які допомагають, це оплачувальна праця. Тобто, але я віддаю це так, як і свій час, і віддаю як десятину вже багато-багато років. Так мені воно прийшло. У мене спочатку були посили землі кожного тижня, потім, звичайно, людей більше, вже немає такої змоги кожен тиждень, але завжди є купа відео просто от всього на YouTube-каналі і медитації, все, бери скільки хочеш. Це, наприклад, мій вклад такий. Він іде, знаєте, ця десятина, вона, ну це не прям десятина, це образно. Образний стан, кожен відчує, скільки він і що він готовий подарувати. Це так, якби ти віддаєш на високу-високу енергію, на майбутнє для інших. Тобто, щоб ця енергія потім проявилась, і ці люди інші, вони там пізніше, можливо, там пробудяться, я не знаю, чим ви даруєте. Ну, в моєму випадку так. Там, може, ви щось інше даруєте, тоді щось інше в них появиться. Робота на державній службі – це може бути відпрацювання карми. Ви трішки не розумієте, що таке карма. Свідомість. Свідомість – це є душа, свідомість – це є відображення вашої карми, вашої вібрації. Тобто, де ви знаходитесь як душа, що ви підтримуєте, яку картинку, така у вас і робота, така у вас і карма. Що означає отримати спадщину в духовному плані? Можна не виконати заповіт. Спадщина – це передача карми. Вам відчувати, готові ви цю карму, трансформуєте її, там, цю спадщину, чи краще її не брати, якщо вона важка. Таке діло. Нам дають величезні кошти, і ми їх приймаємо, що це значить для України. Це не плутайте, кошти дають з інших егрегорів, інших країн. Крім залежності, це нічого не дає. Егрегори між собою будуть потім забирати у нас енергії. Тобто це не божественний прояв. Тому що коли ви вверх віддаєте через Бога, то, звичайно, тоді повертається світлими, прекрасними справами. А коли це обмін між державами, та, коли там тобі щось дадуть, то, звичайно, тобі прийдеться віддати. Це так, як кредит в банку взяти, нічого доброго. А що робити вашим глядачам, щоб обмін енергії був правильним? Тут все по відчуттях серця, і я ще раз розказую, що цей канал, він є як десятина. Ачка, як допомогти своєму чоловіку почати відкривати серце, віддатися Творцю, знаходиться в егрегорі страху, дуже великому, бачить все в негативному. По-перше, це не егрегор страху, а сутності, якщо бути точним, егрегору страху не існує.
І просто ви відкриваєтесь, от і все. Він ваша проекція. Ви відкриваєтесь, і він почне або змінюватися, або піде від вас. Ну, так відбувається з усіма. Скажіть, будь ласка, коли починають діяти на людину медитація? А вони мають почати діяти? Коли людина приходить на медитацію з тим, щоб вона почала на неї діяти, це ж не якийсь, знаєте, що ти прийшов в магазин і на тебе має подіяти там смак торта чи ще щось. Тобто, для чого ви робите цю медитацію? Такі запитання. Якщо ви приходите робити медитацію, щоб отримати результат, щоб там, я не знаю, просвітлитися, то це ілюзія. Не робіть медитацію, будь ласка. Медитація – це тільки допомога, така, знаєте, провідника, медитація, допомога провідника, додаткова для того, коли людина готова. Тобто основне – це ваше серце і Бог, ваша взаємодія з Богом і ваша готовність пробуджуватись, змінюватись. А медитація як доповнення, яке дає вам провідник. Якщо ви чекаєте, що ви через медитацію пробудетесь, там, я не знаю, у вас всі будуть чисті чакри, ще щось, то ви глибоко помиляєтесь. Тобто цього не відбудеться. Тому що медитація – це вже додаткове і як наслідок вашого злиття з Богом, як наслідок проявлення високої енергії у вас. А якщо це у вас стоїть на першому плані, то тоді я вам не раджу взагалі робити медитацію, живіть, як жили, і тому що ви ще не готові тоді. А можна давати кошти на хворих діток, якщо ваше серце відчуває, що вам треба вкласти цю енергію, тоді, звичайно, давайте. І ще раз повторю, коли ми правильно даємо від серця, ми трансформуємо карму і тут, і там. Тобто і там ви допомагаєте, і там. Навіть ситуації, оці всі негативні, вони допомагають, і хворі дітки, оці всі ситуації, так само як війна, це можливість трансформувати низьку карму. Тобто так само, як, наприклад, просто простий приклад. Наприклад, хтось образив тваринку, там котенятко викинув, так? Тобто це ніби людина так, вона погано зробила, яка це зробила, викинула котенятко. Але та людина, яка забрала то котенятко додому, наприклад, як я свого Ганешу забрала, хтось його викинув, так? Але я його забрала додому, полюбила, тобто відкрилась, подбала, проявила любов, вилікувала його. І тепер отакий у мене прекрасний кот. Тобто ця людина в негативному своєму прояві дала мені можливість трансформувати низьку карму, І мати той прекрасний результат, який зараз є. Так само і ви можете цю трансформувати карму. Я не, звичайно, та людина, яка там зробила, викинула котика, якщо до неї нічого не дійшло, то значить вона ще буде робити, потім буде мати кармічні наслідки. Які професії чи сфери діяльності будуть у майбутньому популярні? Все проявлення творіння, навчання, от оце, що, все, що от в інтернеті, навчання спочатку, це все, енергетичне знання, енергетичний перехід, енергетичне зцілення, енергетичні роди. Тобто все таке ви, де одне з самих головних буде енергетика, харчування, перехід на інше харчування буде, ми ж будемо теж там виходити повністю. Ну, тобто такі будуть все більш творчі, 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 те, що відчуває ваше серце. А як позбавитись гордині, вона дуже ускладнює моє життя. Для цього є божественна воля ваша, якщо ви готові до цього. Ви можете самі працювати, підніматись до Бога, можете знайти собі провідника, який вам покаже шлях. Тобто так це не раз, два не робиться, це робота життя вашого надальше. В сім'ї чоловіком, жінкою також повинен бути енергообмін. Він не просто бути, він завжди є. Просто несвідомий. Люди, коли сплять, ми постійно обмінюємося, постійно. От. Просто в кожного енергообмін такий, в кого є, скажімо так, який рівень свідомості. Як реагувати на фінансову чи матеріальну допомогу іншим кому і як дякувати. Якщо ви просите фінансову допомогу, то ви берете карму інших людей. Я ще раз хочу повторити, в інших людях, і залежить від того, як вони вам, що вони вам дали. Ну, тобто ви маєте бути на такому рівні високому, щоб трансформувати її в якісь прекрасні дії. Ну, це залежить від вашого рівня свідомості, тут я вам точно не скажу. Ви щось не дуже розумієте, Юля, на протязі яких років повністю люди перейдуть на четвертий рівень. Люди не переходять на четвертий рівень, ви трошки не зрозуміли. Четвертий, якщо ви, напевно, не дивились мої попередні ефіри, подивіться, будь ласка, в мене є попередні ефіри там про перехід, як деякий рівень. Четвертий вимір – це перехідний вимір. Це там, де трансформація відбувається. Третій вимір є старий наш вимір свідомості, ми його самі будуємо, підтримуємо. П'ятий – це... Подивіться, будь ласка, на моєму YouTube каналі тут куча, куча, куча всього є. Дуже багато. А що значить бути донором крові? Ну, це ваше звичайне рішення, але не забувайте, що кров – це відображення вашої карми. Це дуже така ще кармічна історія третього виміру. <laughs> <laughs> Любачка, дякую, почала молитися за дітей, доньку звільнили з страхової компанії. Це робота на страхах людей. Дякую. Ну, бачите, слава Богу. <laughs> Що казати, коли повертає гроші? Подякувати цій людині дуже-дуже-дуже сильно. Подякувати, попити з нею чай і з'їсти тортик, як мінімум. Як вийти з системи, якщо я люблю вчити діточок? Вас ніхто не заставляє виходити з системи. Вона сама вас викине. Коли ви почнете підійматись до Бога, вам же ж, ну, так само і трансформуються енергії. Я так само колись вчилась на вчителя. Правда, я не працювала вчителя, звичайно. Але ви не хочете, значить, переходити, бути з Богом. Ну, бавтеся ще там. Такі трошки дивні запитання. Мені деколи не зрозуміло, тому що багато людей приходять, але ви ще знаходитесь зовсім в інакшому, зовсім в інакших структурах. І мені не зрозуміло тоді, чому ви прийшли до мене на канал, тому що в мене зовсім про інакше йде мова. Зовсім. Якщо ви хочете там ще працювати, ну, будь ласка, працюйте. Але це ніякого відношення не має ні до пробудження, ні до переходу, то це зовсім інакше. А мені боляче, тяжко, більше немає сил чекати брати чоловіка з полону, втрачаю надію, де взяти сили і надію. Тільки там, тільки там. Ви нічого доброго не зробите, коли ви будете в низьких енергіях, ви будете підсилювати їх низько. Тим більше не забувайте, що жінка, вона всесвіт, в ній вся, всі і все. І навіть якщо вам здається, що вони там далеко, вони знаходяться в вашому всесвіті, ви падаєте, і вони там будуть падати. Ви будете в високій вібрації, вони будуть тоді в високій вібрації і автоматично в безпеці. Це дуже важливо розуміти. Щоб звільнитись від бідності, куди потрібно направити енергію від надлишку, зрозуміло, що до Бога, але які дії. Ви все пробуєте відчути, ну, тобто ви пробуєте це все тільки через розум, щоб звільнитись від бідності. Ну, ви пройдіть цю бідність, прийміть її як свої програми і підіймайтесь до Бога. Ви хочете конкретні дії, ви їх самі знайдіть, вони у вас всередині, ваші конкретні дії, як підійматися. Вам ніхто не дасть чітких інструкцій, розвивайтесь. Ті кошти, що колишній чоловік надсилає для доньки, аліменти кожного разу стараюсь дякувати за фінансову допомогу. Але ви так само пам'ятаєте, що, ну, він ділиться своєю енергією, своєю кармою. Якщо чоловік, дасть Бог, нормальний, так, і нормальна в нього карма, то все прекрасно. Ви розумієте, можна краще навіть відмовитись. Як потрапити до вас на навчання? Ну, треба бути просто готовими. Але я так само не хочу, щоб ви очікували від навчання, що ви там нічого не робите, там все треба робити.
і практикувати. І тому треба бути просто готовими. От і все. Пишете моїм помічникам, ми дивимося, задаємо певні запитання і дивимося, чи ви готові, сонечки.